Історія наша почалася дев'ятого березня, якраз на день народження Тараса Григоровича. Ми вирушили до Криму в компанії чотирьох людей, серед яких двоє журналістів, один фотограф, один просто активіст. От, я їхала як журналіст, фрілансер, і моєю метою було, ну, по-перше, звісно, зробити матеріал, по-друге, просто зрозуміти, які настрої панують в Криму. І, ну, було таке ідеалістичне якесь уявлення, що я зможу поспілкуватися з людьми, котрі там налаштовані проросійськи, і переконати їх в чомусь. Ну, от, чомусь така була в мене ілюзія, коли я туди їхала. От, е- на під'їзді до ка пе під Армянськом, де сталася наша пригода, нас зустрів мешканець Криму і забрав одного з журналістів до себе в автівку. При тому він запевнив, що на ка пе пе проблем не буде, що охоронці налаштовані мирно і нас пропустять. От. Ну, ми спершу минули український блокпост, там проблем не було, нам побажали гарної дороги і перевірили документи. Ну, а коли ми під'їхали до російського ка пе, то побачили розпотрошений білий Сітроен і двох дівчат, котрі стояли навколішки і плакали, і їх там ледь не шмагали знайденим у багажнику жовто-блакитним прапором. Ну і ми зрозуміли, що погода зіпсувалася, так би мовити. От, нам наказали зупинитися е- і почали перевіряти речі, тобто просто витрушувати все на землю, що подобалось, зразу забиралося собі. А, от. І ну, найбільший спалах агресії викликали а, камери, одна моя і кілька камер, ну, з нами їхав професійний фотограф Олесь, та журналістські посвідчення. Власне, у мене було два журналістських посвідчення, і ще, що найстрашніше просто, це акредитація з прес-центру Майдану з цим прапорцем. Ну, можливо, хто, хто, хто був там в профспілках і акредитовувався, то знає, як це виглядає. Меседж був такий, що нема чого сюди їхати, каламутити воду, тут все спокійно, от все, що вам показують в новинах, все це перебріхують такі, як ви, і от нема чого вам їхати і все перебріхувати. Ну, ми намагались пояснити, що ми їдемо з ціллю якраз з'ясувати, що ж відбувається насправді, а щоб не вірити тому, що показують в новинах, а побачити все на власні очі. Але чомусь журналіст для них апріорі означає ворог і апріорі продажна шкура. Ну, е, нас, ну, той, той журналіст, котрий пересів до кримської автівки, він проскочив, на щастя, і першим забив на сполох про наше зникнення.
От, а, а троє пасажирів нашої автівки та ті дві дівчини е, опинилися в канаві обабіч траси. Ну, нас туди відвели. Всім веліли стати на коліна, і впродовж кількох годин тривали різного роду знущання з нас. Тобто там на ка пе пе було кілька представників, так би мовити. Там був е, беркут. Е, як то ну, кажуть, не знаю, чи то правда чи ні, що це той самий київський беркут, котрий втік зараз до Криму і одержав російські паспорти. Була самооборона, були так звані зелені чоловічки, котрі, ну, були, насправді є представниками російських військ, і вони, до речі, поводились найадекватніше з усіх. Е, були, і були найстрашніша категорія – це казакі. От, казакі – це, е, ну, ті, хто так себе називав, принаймні, це фанатичні люди. Тобто, якщо беркут він просто тупий і злий, то у казаків там ціла доктрина жорстокості якась. Вони дуже витончено і збочено жорстокі. Тобто один із них навіть читав мені поему українською мовою з меседжем «Послушай, сука, стих!» От, і, ну, вся їхня філософія зводилась до того, що нас треба вбити. От, що ми не варті жити, що, ну, все це, всі вони були озброєні. Навіть кілька тітушок, котрі були там такі характерні тітушки в гумових капцях і шапочках, вони теж були при вогнепальній зброї. На нас регулярно направляли цю зброю, хлопців били, дівчат, ну, мене принаймні били менше, ніж хлопців. Ну, один, один раз кулаком по голові одержала, один раз мене душили шнурком.
А чим, чим било, чи як?
Ну, наказали зняти шнурки з власних кедів і тими ж шнурками почали душити. От. Схопили за волосся, відрізали жмут волосся. Ну, весь час казали, ну, от бачите, да, беркут стайл стрижка. От, е, за кілька годин нас завели в підвал на посту ДАІ. В підвалі все було підготовлено для утримування полонених, тобто явно це конвейер, це не ми там перші, не ми останні в тому підвалі, там все заслано матрасиками було і речами. Нам зв'язали руки, от, наказали стати на коліна лицем до стіни і сказали, що якщо буде найменший шепіт, навіть звук, стріляють в темряву без розбору. От. Так минуло ще там, можливо, десь півгодини. От. Після цього нас вивели на двір, завантажили в машину з критим кузовом брезентовим і повезли невідомо куди під конвоєм. Ну, версії були різні, цей конвой, конвой був налаштований доволі миролюбно, але, наскільки я розумію, він сам до ладу не знав, куди нас везуть. Найстрашніша версія була, що нас везуть в Росію. Тому що ми розуміли, що якщо нас вивезуть в Росію, звідти нам точно вертання нема, принаймні найближчим часом. Але зрештою нас завезли в Севастополь за багато годин їзди. От, знов таки вигрузили, поставили обличчям до глухої стінки, це була військова база.
І ми ще простояли так дві години лицем до стіни, і за нашою спиною ходили озброєні люди, які перезаряджали автомати. Тобто ми весь час очікували, що зараз дадуть наказ просто. От, причому хлопці були роздягнені без верхнього одягу, декому повністю порізали одяг, тобто вони страшенно мерзли, їх там з нами, так.
Це хлопці, які з вами були?
Ну, нас було п'ятеро. От. І одного з них просто колотило, били дрижаки, ну, думали, що він там зомліє просто. От. Потім нас почали заводити до камер. Спершу нас е, е, ну, допитували, повністю роздягли, е, перебрали наші речі.
Усіх вас?
Ну, по черзі, ні, по черзі. Ну, тобто з дівчатами, дівчат обшукували дівчата, все якби як належить.
Тобто повністю насилля?
А, змусили пройти тест на вміст наркотиків. Негативний результат тесту всіх щиро здивував, тому що всі були переконані, що на Майдані стоять наркомани. А, от. Ну, так звані зелені чоловічки, котрі, насправді, я так розумію, в своїй переважній більшості хлопці-срочники, котрі служать в армії просто, вони поводились з нами досить достойно, не принижували, не знущалися, зверталися на ви, годували, питали, чи треба медична допомога. Мені навіть жменьку шоколадок принесли як бонус, бо я нічого іншого не їла. <laughs> Мабуть, злякали, що окалію з голоду, не знаю.
Mm.
От. Ну, весь час мене як журналіста намагалися розколоти, ну, типу, на кого я працюю. Для них було дико, що, ну, що існує така форма роботи, як фріланс, взагалі, що в мене немає конкретного замовника. Ну, тобто я їхала реально з метою побачити, що там є, а потім запропонувати там кільком редак... редакціям, ну, переважно я працюю з «Українським тижнем». От, тобто я їм планувала писати, ну, були ще варіанти там туди, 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 може. До них, ну, це було незрозуміло взагалі. Це ви, пані, щось приховуєте, щось там не договорюєте. Скажіть там, хто вас спонсорує насправді.
Mm.
От.
Ну, вони забрали ж фотоапарат, а вони все забрали, чи ні?
О, вони забрали, ну це забрали ще на ка пе, насправді.
Тоді.
Е, та, мене позбавили тягаря моєї улюбленої фотокамери на ім'я Вільям Блейк, який був моїм супутником в житті, можна сказати. От. Забрали варган, забрали там посвідчення журналістські, багато особистих речей. Ну, то таке. Два диктофони забрали. Мої супутники постраждали більше, тому що камери в них дорожчі значно, і забрали в них і готівки багато, і те-, також техніки різної. Ну, чесно, я не нарікаю, тому що, ну, уявіть собі, ми провели два дні у в'язниці, з гаком нас відпустили одинадцятого числа. І фактично наш статус, ну, був нульовий. Ми не були офіційно військовополонені, тому що це офіційно зелені чоловічки, стихійна самооборона Криму. Всі вони були весь час в балаклавах і, ну, без опізнавальних знаків. Це в неформальних розмовах вони не приховували своєї приналежності до військ російських. Ми не були затримані міліцією, тобто не можна було вимагати адвоката, там, повідомити рідним, ну, тобто українське законодавство там не діяло. Тобто фактично ми були поза законом абсолютно, і нас захопили абсолютно незаконно.
От, і була надія тільки, по-перше, на наших друзів, котрі здійняли гвалт і почали нас активно розшукувати, і, по-друге, на суто людський фактор. От.
Ну і як вас відпустили?
А, ну, нас відпустили одинадцятого березня, нас вивели всіх на двір. А, до нас підійшов такий теж поважний чоловік у військовому, який сказав називати його командиром, без маски. От, по-моєму, він навіть не заперечував, коли до нього зверталися полковник. Він сказав, що мені чхати на ваші політичні погляди, моя справа зараз вивести вас живими за ка пе пе. І за нас доведеться торгуватися і сперечатися з Беркутом і з казаками. От. Тобто явно ті структури між собою, ну, одна одній не підпорядковуються і навіть конфліктують. До нас в машину, ну, нас всіх п'ятьох посадили в мікроавтобус, до нас взяли двох хлопців з автоматами, котрі мали, ну, нас охороняти, у разі чого їм проінструктували, як там відстрілюватися, що ми всі тікаємо, хлопці відстрілюються. Тобто реально, реально цей командир вів переговори з Беркутом і з козаками з велетенською, з велетенською пушкою в руках. Я не знаю, як це правильно називається, це не автомат, це значно більше таке дуло. От. І після довгих переговорів, доволі тривалих переговорів, нам віддали машини, добряче обчищ-, обчищені, добряче поюзані. От, але як, як злий жарт нам кинули армійський пайок туди, <laughs> хліб та консерви. Цікавий момент, що коли ми виїжджали, там стояло близько п'яти машин без номерів, заарештованих, так само, як наша. Тобто явно пасажири цих автівок, ну, їх спіткала така сама доля, що й нас. От, просто, ну, тобто явно це конвеєр, те, що відбувається в Криму, це система. І просто, мабуть, мало хто про це знає, мало хто про це заявляє.
Знає про це, так?
Тому що в нас теж, коли ми були там, в мене особисто було єдине бажання вирватися і все, і змахатися кудись з Києва в село там на місяць, ніде не показуватися. От, це вже ми сюди вернулися і трошки осміліли.